Тепер зрозумiла, чому та бабуся, що стiльки пережила, хлiб не викидала й навiть крихти бережно збирала. Не тому, що хотiла зберегти, накопичити його для себе, а тому, що бачила очi тих, кого цi крихти могли врятувати, коли ïх, цих крихт, не було. Вiдправити до смiтника той шматочок, мовби зрадити тi очi, знецiнити ïх страждання. Страждання, якi могли бути ïï, та не стали, або торкнулися в меншiй мiрi. Немовби вони не мали того хлiба, аби вона його мала. І це почуття провини, свiдоме чи пiдсвiдоме, і цi збереженi крихти в долонi, як символ збереженого життя. Ним можна лише подiлитися з пташкою, безхатнiм песиком, але викидати – нi.